Любов, як самозречення, легка і самовтрата це принада світу. Чого ж тебе чужу і гордовиту? Відчув я щедрим серцем кріпака, припав очима до твоїх очей, устами уст шукав та задаремно, о, як твоє обридження пече. О як гнітить, аж у зіницях темно. А чи любив? Мабуть, любив, бо знав, що в цілім світі тільки ти і вічність, Круто крутоберега в'юниця, борзна і образ твій лежить в її потіччі. Він гордовитий і чужий, він мій, а я себе за тим видінням бачу, надії трачу, сподівання трачу. Вже обріле тріпнувся голубий, Лечу за ним, лечу за ним Твої видіння, сни невиспані, розлука, розлучена ріка стріляє згока, бо серпня відридали солов'ї.